Включила.
Доброго дня всім добрим людям. І так, сьогодні поспілкуємось на вільну тему, а саме способи і можливості заробітку працівників ТЦК в сучасних умовах дифузної війни між державою Російська Федерація і Україна. Ну, самий перший спосіб — це взяти вас на переляк, взяти за руки, кинути квадрокоптером в бусик і в бусику домовитись за якусь там суму, що вас його звідтам випустять. Що доволі часто буває. Останнім часом це менше стало в зв'язку з тим, що провелись профілактичні роботи серед працівників ТЦК, і зараз зухвало з таким винятковим цинізмом вже цього не роблять. Ну, зараз роблять другий спосіб. Це вас якимось чином завлікають в ТЦК, в приміщення і стараються вас звідти вже не випустити, вимагають від вас паспортні дані. Ваші паспортні дані передають на ВЛК, яка добросовісно одразу виписує, що ви годні до військової служби для проходження, що ви годні воювати там і так далі. І одразу вас через 10 хвилин після такого рішення закидують в бусик чи в автобус і везуть на полігон. Таким чином ви вважаєтесь вже мобілізовані зі всіма витікаючи звідти наслідками. Ну, як з цим боротися? Ну, боротися можна законними методами. Ну, старатися, як я кажу, не дразнити гусей, бо можна отримати від гуся укус. Можуть вас побити там десь чуть-чуть, якщо можуть більше побити. Ну, все залежить від того, в кого які нерви і в кого яка сила волі і витримка. Ну, боротися яким чином таким можна законним методом. Перший законний метод — це визивати поліцію. Зазвичай вони зараз телефони вже не відбирають, оскільки розуміють, що це вже може бути пов'язано з грабежом. Тобто ваш телефон ніхто від вас забрати силою не може. Тому у вас є можливість позвонити не родичам, не підносчикам грошей, які будуть вас викупати там. Розцінки за таку послугу, що вас випустить ТЦК, на сьогоднішній день коливається від 1000 до 5000 доларів, в залежності від жадності і тупості посередників. Перше, що вам рекомендую, це позвонити в поліцію і сказати, що вас по без вашої волі утримують незаконно в такому-то приміщенні. Постаратись сказати адресу, сказати, описати обставини, як ви туди попали. І обов'язково говорити про те, що це поза вашою волею. Всупереч вашій волі вас там утримують. Це перше. І бажано, якщо такі дзвінки робити кожні півгодини або годину. При цьому нічого не підписувати, ніяких своїх даних там не розповсюджувати. І якщо навіть хтось за вас підпишеться потім, то буде мати, там, якщо він буде нормальний адвокат, буде мати трішечки проблем. Таким чином, сидіти, старатись нікого не провокувати лишнім, не встрівати в розмови, оскільки за ваше слово можуть зачепитися, обізвати, ви можете не витримати, можуть вас за мову зачепити, за різні погляди там і так далі. Тому старатись мовчати максимально і казати, що ви утримуєтесь, бо можуть зробити відеозапис, звукозапис, і казати, що ви не згідні з тим, що вас незаконно утримують поза вашою волею в даному приміщенні. Тому це перше. Друге, якщо вже, не дай Бог, вас провокували, десь почалась бійка чи ще щось, то старатись не наносити сильних ударів. Там, краще всього це просто поцарапати, щоб було видно сліди боротьби. Чому говорю не старатись? Чому? Тому що в бійках буває воля випадка, що може людина і травмуватись достатньо сильно, щоб потім не було, що ви зумисно когось там побили, що ви зумисно нанесли середньої чи важкої тяжкості тілесні ушкодження, або щось там може і до загибелі привести. Як ТЦК інколи б'ють людей, що приводить до такої загибелі. Тому старайтесь просто, щоб були у вас сліди боротьби. Це перше. Друге, при такому цеї старайтесь користуватись підручними засобами. Крісло, стіл там, перевернути там, чи ще там щось, щоб максимально перешкодити доступ до того, щоб вас били, чи шарпали, чи тягали, оскільки потім це також буде доказом того, що ви утримувались поза вашою волею, і ви вчиняли якийсь там спротив, а не йшли як вівця на заклання, чи як там люди кажуть в народі. Тобто, що ви чинили якийсь там мінімальний спротив і казали, що це неправильно, що вас так утримують. Ну і наступне, хотів сказати, що після того рано чи пізно настає якась зупинка, і старайтесь після цього не спілкуватися. Знову ж таки, визиваєте поліцію і розказуєте, що вас там застосовують незаконні методи до вас, незаконні методи мобілізації, саме залякування, примушування, там, побиття там, і так далі, і тому подібне. Ну і це може продовжуватися. Не думайте, що це там хтось вони з них перелякається за 3-5 хвилин. Це може продовжуватися 5 годин, 10, 20, 2 доби чи там більше. Тобто цього не знає ніхто, і тому вам треба бути готовим, що ви можете навіть голодувати там день чи два, якщо вас не погодують, оскільки ви ж з їжею в ТЦК не ходите. Тому думайте своєю головою, старайтесь відстоювати свої права законними методами і старайтесь нікого не провокувати. Чому? Тому що ваші матюки там і так далі можуть бути сприйняті як провокація і неналежна поведінка, і потім можуть стати підставою для того, що вас будуть переслідувати кримінальними провадженнями, будуть вас в подальшому залякувати тим, що вас посадять і так далі. Тому ваша воля і від вашої волі все залежить. Тому якщо працівники ТЦК утримують вас поза вашою волею, старайтесь діяти так, як я вам сказав. Тобто в межах чинного законодавства, не порушуючи закони держави, і старайтесь тримати свою людську гідність на висоті. Дякую за увагу, будьте здорові, всього найкращого.